Так, переходимо до нашої такої любимої рубрики «Запитуйте, відповідаємо». Так, сьогодні. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, давно слухаю ваші проповіді, духовно збагачуюся і укріплюють, укріплюють у вірі. Щиро вам вдячна за вашу працю і за Божу науку. З вашого дозволу хотіла би попросити поради. Останнім часом не можу впоратися з нападами гніву до представників свідків Єгови, які активізувалися на вулицях і на дорогах, настирливо стукають у приватні будівлі для проведення своїх бесід. Їхніх поглядів, м'яко кажучи, я не поділяю, а конкретної відповіді на відмову від цієї єресі, яку вони сіють у людські голови, вони не завжди приймають. Як бути? <clears throat> Христос каже, що щоб ми не водилися із людьми темряви. Я називаю свідків Єгови тими, знаєте, тими, що гасять свічники. Вони не є темрява, вони ті, що гасять свічники. А людина – це і свічка, запалена від Бога, від світла для світу, запалена свічечка. І є ті, що їх гасять. Це свідки Єгови. Тому що вони не взнають Ісуса Христа як Бога, не взнають Богородиці, не взнають святі тайни. І сьогодні вони активізувалися. <coughs> Я вам скажу чому. <coughs> Сьогодні є дуже для них сприятливий час збільшити свої ряди. І зверніть увагу ким. Збільшити свої ряди тими, хто боїться воювати або не хоче воювати за Україну. І вони, прикриваючись своїм релігійним статусом, розказують, що вони не беруть в руки зброю. І всі, хто в них там у їхній організації, вони їх не можуть забрати до армії, бо тому що вони навіть не признають альтернативну службу. І в такий спосіб вони можуть собі поназбирати дуже багато таких прихильників, таких перепуджених, що сидять вдома, знаєте, і бояться вийти в місто, аби йому не вручили повістку.
Діти мої, цвіти мої, є час, каже Господь, збирати каміння, а час розкидати. Є час користуватися благами, що тобі дає держава, а є час захищати її. То не моя війна, то не моє це, ще там щось інше. Все, що ми маємо у цій державі, це дякуючи державі. Не то, що там якась тьотка наверху сидить важна чи не ще щось, а як організація самою, організація от, функціонування оцеї структури під назвою держава. Бо тому що держава – це є те, що має свою конституцію. Це та, яка має свою владу. А влада – це є три гілки влади. Це є законодавча, це є виконавча і це є судова. Ми маємо Верховну Раду як законодавчий орган, ми маємо виконавчу раду як владу, як Кабінет міністрів. Їх треба питати за всякі соціальні питання, де дороги, де медицина, освіта і так далі. Це є Кабінет міністрів. І судова влада. Щоб була справедливість і щоб владу не узурпували, для того є судова, є три гілки влади. Держава має свою валюту, ми маємо свою мову, ми маємо свою культуру, ми об'єднані в спільноту, ми об'єднані в державу. Держава утримує військо, держава утримує пенсіонерів, держава збирає податки з працюючих. Сьогодні війна. Деякі конституційні права наші є обмежені, бо тому що оголошений військовий стан. І це є нормально. Чому нормально? Бо тому що війна ненормальна. І все, що робиться в часі війни, все нормально. І обмеження, і є люди, які знаходяться в окупації, які не можуть ні виїхати, ні нічого. Є люди, які не мають хати, бо втратили через бомбардування, є люди, яких рідні загинули, ну і так далі. Війна несе дуже багато всякого негативу. Але попри то все, що я розказую, починавши від свідків Єгови, які себе ідентифікують, що ми не хочемо брати в руки зброю, крім того, що держава тобі дає, кожен із нас має конституційний обов'язок Захищати свою державу, бо тому що все, що ми маємо, це не є твої старання, а це є дякуючи цій організації, яку ми підтримуємо, і функціонує вона під назвою держава. Освіту, яку ти отримав, як би ти не вчився, але можливість і право на освіту, що нам гарантує Конституція, тобі було надано і профінансовано державою. Якщо тебе хоч раз у житті везли до лікарні на скорій допомоги, то значить ти скористався тим, що держава організовує для того, щоб захистити своїх громадян. Ми ходимо в театри, ми ходимо в кіно, і все це отримує і організовує держава. Ну, можна говорити дуже багато. Ми їдемо дорогами, так, на своїй машині, <laughs> яку ми купили за свої гроші, які заробили де? У державі. Тобто не треба розглядати, що держава – це щось чуже, якась там війна, що десь там не пойми хто, десь там в верхах сидить, якісь там небожителі. Ні. Ті, хто там сидять, це ті, кого ми вибрали і делегували їм наші права. І ми маємо і права, але ми маємо і обов'язки. І тому, якщо є навіть релігійні організації, які розглядають або використовують то, що я не буду брати в руки зброю, бо моя віра мені не дозволяє. Не береш зброю, бери черпак, іди солдатам вари їсти. Нема проблем. Біблійна історія показує, що, ну, навіть якщо далеко не ходити, я не буду говорити зараз про Старий Завіт, беремо апостола Петра. Він ходив з мечем. Як ви думаєте, на що йому меч був? Хліб різати, масло мастити на хліб. Він Мелхові відрізав вухо в Гетсиманськім саді. Слуга первосвященника, так? І Христос ісцілив, каже: Петре, почекай, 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 покладь, не треба тут нічого мене захищати, я собі сам дам раду. Але Петро ходив з мечем. Верховний апостол, чуєте мене чи не чуєте?
Переполошені. Я не кажу, що я достатньо виконую якоїсь там місії по спасінню нашої держави, але кожен робить своє. Я працюю з військовими, я волонтер, ми допомагаємо хлопцям. Я не знаю, чи з мене було б більше толку з автоматом, якби я бігав по окопах, чи якби я організовував, наприклад, в різних напрямках багато, ну, як то кажуть, закривати всякі там дири, так? Кожен має на своєму місці робити добру роботу. І тому поняття от таких всяких організацій, як Свідки Єгови, різні ще там якісь, знаєте, є якесь підприємство, яке має бронь, все, вже всі туди йдуть, гроші платять, а давайте цей. Ну, слухайте, за що ми воюємо? За що хлопці гинуть? Тому до свідків Єгови відношення в мене як до тих, хто задувають свічку Христової і Божої присутності, як за тих, які до держави ставляться так трохи хитромудро, знаєте. А що їм казати на тим? Їм казати, що Ісус Христос є правдивий Бог і життя вічне. І крапка, більше їм нічого не треба знати, як і нам. Перше послання Івана Соборне, 5 глава, 20 стих. Відкриваєте і читаєте. Ми управдивимо о Його Сині Ісусі Христі. Дальше. Він правдивий Бог і життя вічне. Дітоньки, бережіться ідолів. 1 Івана, 5 глава, 20 стих. Оце свідкам Єгови можете сказати. І можете сказати, що і троє свідчать на небі, Отець, Син і Дух, і ці троє одно. І троє свідчать на землі, Дух, вода і кров, і ці троє одного. Це про Пресвяту Троїцю. Ну і багато можна так прямо сходу можу сказати, там різних. <clears throat> Але кожен має свою церкву. Ходіть до своєї церкви. І ті, хто хочуть вас кудись перетягнути, не треба. Ви скажіть, я можу прийти і подивитися, не треба мене нікуди тягнути.
Да, йдемо далі. Володимир, саме важно, що є один Бог, причим тут чи до православної церкви, чи до католицької, правда? Православна церква, католицька. Якщо по правді, знаєте, ну, вони кажуть, Православна церква України. В принципі, православна віра, а не церква. Церква Христова. Церква Христова і церква – це є зібрання вірних. Як може бути церква, наприклад, по якісь окремі ознаці, так? Церква ж Христова. І тому ми повинні розглядати, що церква є Христова в першу чергу. І вона має обряди: римо-католицький, візантійський обряд, який поділяється на православних від'єднаних, на православних приєднаних. Це Українська греко-католицька церква, це православні приєднані до Вселенської церкви. ПЦУ – це православні від'єднані від Вселенської церкви. Тобто це діти одної мами. Бог один. Та ми ж не проповідуємо іншого Бога. Ми кажемо, що Бог той, що сотворив небо і землю, та? І Син Божий, що його нам об'явив. Об'явив Бога в Пресвятій Троїці, Отець, Син і Дух Святий. Ісус Христос той, що це Бога об'явив. Прийшов до нас, одягся в тіло і сказав про Бога. Бо спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Перше послання, перше Євангеліє від Івана, перша глава, 14 стих, читаємо. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. І ми бачили славу єдинородного, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Слово сталося тілом – це Ісус Христос. Слово стало тілом. Ми проповідуємо як римокатолики, як греко-католики і православні. Я вже говорю традиційно, так як ми привикли один одного називати.
Ми віримо в єдиного Бога одинаково. Просто ми маємо різні обряди і звичаї. Все. Чи правда, що Бог руйнує наші плани, коли бачить, що вони можуть зруйнувати нас? Я знаю, що є вільна воля, але чула і таке. Думаю, дякую, Марина. Ні, Марина. То, що люди чудять, Бог не зупиняє. Бог нам гарантував вільну волю, і Він є гарантом вільної волі. <coughs> Все, що ми маємо, це є наслідки людських учинків. Бог може ісціляти на наші молитви. Бог може зупиняти на наші молитви. Бог може щось змінювати, якщо ми просимо. І якщо ми просимо, де каже один або двоє, в моє ім'я, там я посеред вас. Де двоє, троє в моє ім'я, там я посеред вас. А просто так люди чудять, і Бог дивиться, ой, це недобре, раз і зупинив. Ні. Це буде єресь, якщо так казати. Христос воскрес. Да, по-англійськи. Life is going its well way. А. <coughs> Життя йде своїм чередом, своїм шляхом, так? Добре. І що далі? Насамперед дякую вашим воїнам, нашим воїнам, захисникам і захисницям. Хай їх Бог оберігає, завжди їм, завдяки їм держава міцніє. Завдяки їм у нас профіцит пенсійного фонду перший за останні роки. Ну, це зрозуміло почому. Знаєте, що таке профіцит? Є збалансований бюджет, а є дефіцитний. Це коли надходжень менше, як видатків, а профіцитний – це надходжень більше, як видатків. Так. Так. Пенсійний фонду вперше за останні роки, завдяки їм у нас профіцит пенсійного фонду. Та, це завдякуючи солдатам. Бо тому що вони получають нормальні зарплати, а з їхньої зарплати, відповідно, <coughs> йде надходження до бюджету.
Бачите, солдати роблять подвійну справу, захищають державу і ще й пенсіонерам пенсію піднімають. От так от. Також подяка Анжеліці, Альбіні та Андріані за фінансову підтримку. Є за що смаколик купити, є за що до церкви піти. Здоров'я їм та успішних бізнесів. Передаю Анатолію та Андрію, що на них зла не тримаю, хоч вони ще ніколи ні разу ні перед не вибачалися. Багатий не той, у кого багато грошей, а той, кому їх вистачає. Дай Боже, щоб в Україні завжди на все вистачало, а героям слава. Ну, чудесне таке, знаєте, навіть не запитання, а якесь таке більше всього побажання. Ну, дякую, слава Богу, що в нас є такі свідомі і розуміючі люди. Дякую вам за добре слово. Слава Ісусу Христу! Чи є хитрощі маніпулювання гріхом? Чи є для мене гріхом уникати таких людей? Часто стикаюся тепер із такими. Дякую. Чи є хитрощі маніпулювання гріхом? Певно, що є. Ну, та як нема? Кожна людина у кожнім своїм суті є маніпулятором. Кожна людина. Починаючи з пеленок. Дитина маленька, вона не може говорити. Вона не може вербально якось висловити те, що їй треба. Вона може кричати. Вона і кричить. Потім вона вивчає, що коли вона кричить, мама біля неї. І це перший прийом маніпуляції. Потім діти підростають трошки більше, розуміють, що мама їх шкодує, коли вони захворіли. І дитина потім від хвороби якби отримує, це називається друга вигода, подвійна вигода від хвороби. Як? Бо тому що коли вона хвора, всі коло неї бігають. Боже, моя дівчинка, чоло мацають, там їсти щось окреме дають. І вона така, а, я вмираю. Це маніпуляція. І це кожен із вас, як не бачив, то брав участь. Маніпуляція — це і постійно. Я, коли говорю з вами, я також вами маніпулюю. Але є маніпуляції, ну, їх можна розділити на ті корисні і некорисні. На ті, які, <clears throat> ну, як вчитель у школі, так, він теж маніпулює учнями, бо він заставляє їх робити то, ну, маніпуляція – це заставляти когось в будь-який спосіб зробити то, що хочеш маніпулятор. Так? Вчитель хоче, щоб вони навчилися, священник хоче, щоб ви спаслися. Це теж в якійсь мірі маніпуляція.
Бо ми, як чуємо слово маніпуляція, і зразу надаємо йому негативного значення. Ну чому негативне? Може бути і позитивне. І тому маніпулювати гріхом, ну, часом через ці маніпуляції. Онлайн-парафіяни, ви що, мене не дивитеся? Ви не бачите, що я відповідаю на питання, мені дзвоните? <clears throat> Маніпуляція гріхом — це і є якраз от, є ото найбільш поширена річ, коли ми починаємо гріх оправдувати. Ми починаємо розказувати: давай вип'ємо по 100 грам. Та я не хочу вже. Та як? Та на дорогу, та за тата, та за маму, та за дітей, та за перемогу, давай вип'ємо, що ти? Це маніпуляція. Найбільше маніпуляцій за столом. Пий до дна, тра-та-та і так далі. Тобто маніпуляції, вони є, і цього треба уникати. Негативних, поганих, злих маніпуляцій, що ведуть людину, що через маніпуляцію людина стає гіршою. Якщо через маніпуляції людина стає краще, маніпуляція добра. Тому чи є для мене гріхом уникати таких людей? Що значить гріхом уникати людей? Як гріхом уникати людей? Ви маєте вільну волю. При чому тут гріх? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Каже: не вбий, не кради, не свідчи ложно. Якщо ти це не робиш, то ти гріха не маєш. А якщо тобі людина якась тобі не нравиться, що вона, ну, за її поведінку, і ти не хочеш з нею спілкуватися, який тут гріх? Це ваше святе право, яке Господь Бог дав людині при створенні світу, при створенні людини, який сказав: вільну волю тобі даю і розум. І розум. Це і робить нас подібним до Бога. Розум, раціони і воля, яка робить нас вільними і дає можливість творити. Тому не переживайте щодо, коли ви <clears throat> робите щось від себе. Ви навіть як робите якийсь гріх тяжкий, та? Бог вас не зупиняє.
І для Бога не є проблема, що це є гріх, бо це ви зробили гріх, і Бог буде плакати, бо ви зробили такий тяжкий гріх. Ні. Бог каже, що переживає, що ти зробив собі шкоду, бо люба негативна, погана річ має негативні погані наслідки. Бог переживає, що тобі буде потім погано. Не думайте, що ви своїми гріхами можете Бога обідити, довести до сліз. Бог не вуйко. Є такий термін антропоморфічність, так, яка це приписувати Богові людські якості. Бог плаче, Бог сумує, Бог мене не почув. Ви що думаєте, що Бог трохи глухий на одне вухо, чи як? Чи сліпий на одне око, що не бачить? Бога більше очей, як в тебе років. І більше вух, як тобі сі здає. Бог чує, каже, твій вдих і видих. І знає, з якою інтонацією ти дихаєш. Я не говорю про щось інше. Не треба Богові приписувати людські якості. Бог є абсолют. Це той, хто створив небо і землю. Чуєте? Небо і землю. Він утворив оці всі хімічні елементи, які ми знаємо з періодичної системи. Всі вони є створені, і вони, відколи існує світ, не міняються. Представте собі. Калій як був, магній як був, кадмій, всі там золото, срібло, як мало свою атомну масу, так і має. Кількість електронів, протонів, позитивно, негативно заряджених частиць, які є навколо атома. Все працює і не міняється. Мільйони років проходить, а елементарні частиці не змінилися. Це говорить про те, що інженер серйозний. Тому будьте спокійні. Бог дав вам свободу, користуйтеся нею, будьте свобідними. Переживайте, що ви собі шкоду не зробили. За Бога не переживайте. За себе переживайте. Бо своїм достойним життям ми прославляємо Бога. Бо показуємо, що ми є мудрі, що наша подоба на образ і подобу Божу, що вона веде нас до Бога. Якщо наша подібність до Бога веде від Бога, <coughs> за це будете покарані, бо тому що наслідки такого відступництва негативні. Все.